Розділ дев'ятнадцятий. Третього місяця по виході ізраїльтян з єгипетського краю, того самого дня вони прибули до Сінайської пустелі. Вони вирушили з Рефідіма і прибули до Сінайської пустелі. Тут у пустелі Ізраїль отаборився і розташувався навпроти гори. Мойсей піднявся до Бога, і Господь промовив до нього з гори такі слова: «Ти скажи родові Якова, сповісти нащадкам Ізраїля, ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватись мого заповіту, то будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажи ці слова нащадкам Ізраїля». Мойсей прийшов, покликав старішин народу і переказав їм усі слова, які заповів йому Господь. У відповідь увесь народ одностайно сказав: «Усе, що сказав Господь, зробимо». А Мойсей передав слова народу Господу. Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, аби народ почув, як я розмовлятиму з тобою, і щоб повірили тобі назавжди». Тоді Мойсей переказав слова народу Господу. Господь сказав Мойсеєві: «Іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свій одяг. Хай вони будуть готові до третього дня, адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору. Довкола гори проведеш для народу межу, попереджуючи: остерігайтесь, не піднімайтесь на гору і не доторкайтеся до її підніжжя. Кожний, хто доторкнеться до гори, неодмінно помре. Ніхто нехай не доторкається до неї, бо неодмінно буде побитий камінням або вбитий стрілою. Буде це тварина чи людина, не залишиться живою. Коли ж протяжно засурмлять у ріг, тоді вони зійдуть на гору. Зійшовши з гори до народу, Мойсей освятив народ, і вони випрали свій одяг. Тоді він промовив до людей: «Будьте готові до третього дня, не входьте до жінок». Зранку третього дня почулися громи і спалахнули блискавки. Густа хмара нависла над горою і пронизливо пролунав звук рога. Тому всі люди в таборі затремтіли від страху. Мойсей вивів з табору назустріч з Богом народ, який стояв біля підніжжя гори.
А в той час Сінайська гора вся диміла від того, що Господь у вогні зійшов на неї. Дим над нею підіймався, наче дим з печі. Вся гора сильно здригалася. Звук сурми ставав дедалі сильнішим. Мойсей говорив, а Бог йому голосно, наче грім, відповідав. Господь зійшов на саму вершину Сінайської гори. Господь покликав на верхів'я гори Мойсея, і Мойсей піднявся. І промовив Господь до Мойсея: «Спустись і застережи народ, щоб вони не поривалися побачити Господа, аби багато з них не загинуло. Стосовно священників, які наближаються до Господа, то нехай вони освятяться, щоб не уразив їх Господь». Але Мойсей відповів Господу: «Народ не зможе підійти до Сінайської гори, адже ти застеріг нас, кажучи, обведи межею гору і освяти її». Тоді Господь сказав йому: «Іди, спустися вниз, а потім підіймися разом з Аароном. Проте священники і народ хай не намагаються піднятися до Господа, щоб він не знищив їх». Тож Мойсей спустився до людей і все їм переказав.